Що ж, вітаю вас, друзі. У нас проходить заключний день чемпіонату України з футзалу віковій категорії U дванадцять. І між собою зустрічаються обидві команди, які багато хто бачив у четвірці кращих. Проте наразі вони борються між собою за Кубок Надії. І задаток на перемогу поки що зробили на перших же секундах гравці Янтаря. Саме зусиллями Остапа Васильця. Янтар у нас Попереду з рахунком один нуль. Що ж, давайте пройдемося по складам команд. Отже, дитячо-юнацька спортивна школа «Янтар», місто Новояворівськ. У воротах номер перший Маркіян Пилипів, тринадцятий Максим Бащишин, дев'ятий Роман Вус, вісімнадцятий Остап Василець, восьмий Ростислав Дудик, п'ятнадцятий Олег Кулик, тридцятий Павло Стасюк та двадцять сьомий Артем Шарко. Склад футзального клубу «Любарт», місто Луцьк. У воротах у нас номер перший Тимофій Бегаль, номер дев'яносто восьмий Олександр Шокур, дев'яносто перший Артем Склесь, сорок четвертий Павло Кудиско, п'ятдесят п'ятий Андрій Сардаківський, дев'ятий В'ячеслав Лук'янець, двадцятий Владислав Мартинюк, дев'яносто дев'ятий Лук'ян Поліщук, тридцять перший Даніїл Мрочко, п'ятнадцятий Арсен Дубовик, вісімдесят восьмий Матвій Дигалевич, четвертий Ярослав Мельник, тридцять третій Даніїл Маціщук, восьмий Роман Бобер. Тренер команди Олександр Лисенко. Що ж, Лисенко, як я вже казав, вже ставав в цьому році чемпіоном України з футзалу, щоправда, у віковій категорії Ю чотирнадцять. Мельник на Бобера, неточна передача. І вже з-за бокової лінії будуть будувати свою атаку гравці Янтаря. Василець все шукає вільні зони для того, аби завдати другого влучного удару по воротам суперників. І наразі Дигалевича пройти не зміг, проте заробив аут. Арбітр у нас закликає ближче його вводити. Арбітр сьогоднішньої зустрічі Олексій Кучерешко з Луганської області та Степан Лещинський з міста Дрогобич. Що ж, невірно ввели аут, не поставивши м'яча на лінію гравці Янтаря, тож це право переходить до Любарта, які відразу роблять зміну четвірки. Дубовик у нас розміщується на вістрі атаки. Наразі він отримує передачу, але надійно з ним діє Бащишин. Мартинюк у захисті, ліворуч Мрочко і праворуч Поліщук. Поліщук так блокує суперника, розуміючи, що Мартинюк може пробити з дальньої відстані.
Поліщук в останній момент виставляє ногу і не дозволяє Кругленькому добратися до Стасюка. Мартинюк помиляється, то Стасюк заволодів м'ячем і віддав неточну передачу на Шарка. Та й Шарку дещо не вистачило швидкості, аби відгукнутися на цей пас. Що ж, поки що нічого не виходить у Любарта, і ще жодного разу вони не загрожували воротам Пилипіва. Що ж там дещо зажувало м'яча у сітці, тож впоралися з тим гравці Янтаря, які розпочинають свою атаку. Дубовик ставить корпус, обігрується з Поліщуком. І відразу ж накривають Дубовика, не даючи йому пробити поворотом та перевірити Пилипіва. А це робить у нас Поліщук. Так дальнім пострілом застав зненацька голкіпера Янтаря, і рахунок один один. Що ж, побачимо, яка відповідь буде у гравців з Львівщини. Чи Любарт все-таки, відчувши смак забитого голу, продовжить засмучувати, засмучувати Пилипіва. Кажуть, час покаже. Стасюк, Стасюк розвертається. І знову Шарко ніяк не може зацепитися за пас. Лук'янчук хотів перехитрити Ващишина, але не так просто це зробити. Склесь. три в два виходять гравці Любарта. Це шанс на Лук'янчука. Лук'янчук взяв чомусь Лук'янчук, так прокатив кругленько якраз до Ващишина і скористався цією нагодою тринадцятий номер та вибив його за бокову лінію. Є вкидання на Стасюка, то що ж, Стасюк і Бегаль. Стасюк не переграв Бегаля.
Втратив нагоду Стасюк вивести Янтар вперед. Лук'янчук, так Ващишин мало що не помилився, влучив, віддаючи передачу Лук'янчука. Забракло спритності дев'ятому номеру. Якби краще зорієнтувався Лук'янчук, то міг би перевіряти Пилипіва. Стасюк закидає у штрафний майданчик. Там поки що лише гравці Любарта і Шарко. Що ж у Любарта відбувається така зміна п'ятірками навіть, а не четвірками. Всім дає пограти Лисенко. Холоднокровно діє у нас гравець у білій футболці. Це Мельник. Матішук. Так, влучає в помаранчеву спину Дигалевичу і відлітає за бокову лінію. Дигалевич дивиться за автором голу Васильцем. Ні, це не Василець, на вістрі атаки у нас наразі Дудик. От Василець ввів боротьбу з Мацішуком. Дигалевич, звичайно, поставить корпус і не дозволить Дудику загрожувати воротам, де знаходиться у нас Шарко. Неприємне падіння у нас Вуса. Наступив він на м'яч. Що ж, міг зазнати ушкодження Вуса, але все гаразд. З дев'ятим номером і продовжує він гру. Скидка під удар. Бобру, Бобер пробиває. Подивіться, який гол забиває Бобер з дальньої відстані. Точно кладе м'яч у кут воріт. І отримує привітання Бобер. Тож Любарт попереду. Бобер, автор другого голу, переводить праворуч на Дигалевича.
Що ж, поки зажувалася атака у лучан, але князі будуть виводити за бокової лінії. Бобер заходить розрізною передачу Маціщука. Маціщук. Маціщук переграв голкіпера, там Мельник у штрафному майданчику. І Мельнику нічого не залишається, як зробити рахунок три один за хвилину до завершення першої половини зустрічі. Що ж, незважаючи на швидкий пропущений гол у свої ворота, Любарт не знітився. Продовжили гравці грати свою гру і от наразі перемагають уже Янтар з рахунком три один. Василець шукає підключення партнерів, а ніхто поки що йому не допомагає. От наразі тільки побачили забігання у нас Вуса і Дудика. Василець і передача на Дудика, там Бегаль перший на м'ячі. Дубовик, швидше потрібно розвертатися, адже мчать уже лівим флангом Мрочко. Та правим, якщо я не помиляюсь, Поліщук. Що, звучить сирена, отже Любарт іде на перерву за комфортну для себе переваги з рахунком три один. Що ж, розпочався у нас другий тайм матчу, де команди змагаються за Кубок Надії. І після першої половини зустрічі Любарт перемагає своїх суперників з рахунком три один. За Любарт відзначалися у нас Бобер, Мельник та Поліщук. За Янтар на першій хвилині зустрічі гол забив Василець.
Чи ж мчить до воріт суперника у нас Дудик. Проходить одного опонента, проти другого не зміг, але зрибував для жовтих. Тут бачимо, три п'ятірки є у Любарта, які виходять періодично на заміну. І саме ця четвірочка, яка знаходиться на майданчику, ще не відзначалася забитим голом. Лук'янчук приймає удар на себе. Вуз б'є з дальньої відстані, вже Склець допомагає Шарку у воротах. Кудисько, Сардаківський чекають свій шанс, аби забити свій перший гол. Василець. Василець шукає підключення партнерів, як я вже казав. Чомусь гравці Янтаря не поспішають вперед, не поспішають в атаку. Дуже втомленими виглядають гравці з міста Новояворівськ. Ващишин помітив забігання Васильця. Ну, там спокійно діє у захисті Кудиско, і вже Кудиско розпочинає атаку, заробляє аут і зміна. Що ж прикро для Кудиска, напевно, адже саме він заробив аут, міг продовжувати атаку, завдавати влучного удару, але Лисенко змінює четвірку на паркеті. І у нас з'являється Дубовик, Поліщук, Мартинюк та Мрочко. Якщо я не помиляюсь, і Бегель на воротах, який відразу вступає в гру після атаки Стасюка. Розвертається Дубовик, Кулик демонструє швидкість і допомагає Ващишину у захисті. Що ж, відразу після цього матчу не виключайтесь, шановні глядачі, адже відбудеться нагородження команд. Побачимо ми, хто отримує Кубок Надії, і також будуть відзначені кращі гравці у своїх колективах. Поліщук встигне на цей пас? Ні, не встигає Поліщук.
Шарко віддавав розрізну передачу, але Поліщук нас встигає відпрацювати і в захисті. Бегель так трішки ризикуючи, але все-таки залишає м'яч під своїм контролем. Пробував Ващишин, але дещо вже так положив корпус, тож не зміг завдати потужного та точного удару. Там Мартинюк уже сам пішов вперед, пробиває Мартинюк! Не з першої спроби, але все-таки Пилипів впорався з цим пострілом. Дубовик втратив м'яч вже на вістрі так і у нас Шарко. Шарко не вистачає швидкості двадцять сьомому номеру. Ну що ж, Поліщук чи Пилипів, хто буде перший на м'ячі? Пилипів вчасно виходить з воріт і так дуже сильно виносить м'яча якнайдалі. Так кажуть, від гріха подалі, аби Любарт не забив четвертий гол та не поставив остаточну крапку у цьому матчі. А так, що є шанси у Янтаря. Мрочко, Мрочко розхитує свого опонента, але там Ващишин протистоїть Мрочку, тож дуже важко тридцять першому номеру бодай віддати точний пас на когось із партнерів. Також після нагородження у нас продовжиться свято футзалу і відбудеться матч за п'яте місце за Кубок престижу, де між собою зійдуться спортивний клуб «Сокіл» з міста Хмельницький та дитячо-юнацька спортивна школа «Ізмаїл» з Одеської області. Далі відбудеться у нас матч за бронзові нагороди, де між собою зійдуться дитячо-юнацька спортивна школа Синельникова з Дніпровської області та дебютант змагань футбольна академія Костопіль з Рівненщини. А Стасюк не переграв Бєгаля, тож уже атака у відповідь у виконанні князів.
Ну і фінальний поєдинок, де ми дізнаємося чемпіона та переможця чемпіонату України з футзалу вікової категорії Ю дванадцять. Зійдуться львівський колектив футзальний Ківс і Найті та футбольний клуб Локомотив Фаворит з міста Подільськ Одеської області. Бобер сигналізує, що був дотик гравця у жовтій футболці. Ну що ж, бачимо, Янтар. Поки що єдина команда у цьогорічному розіграші чемпіонату України, яка застосовує гру з п'ятим польовим. У минулій зустрічі не принесла це для них успіх. Тож побачимо, чи вдасться зробити цього разу. Дудик, якщо я не помиляюсь, виконує функції п'ятого польового. Це другий пас голкіпера, але не помітили це арбітри. Ні, все-таки фіксують. Другий дотик, забувається про це, що не можна віддавати пас воротарю назад гравці Янтаря. І знову у нас небезпечний штрафний і тайм-аут бере тренерський штаб Любарта, розуміючи, що це хороша нагода збільшити відрив у рахунку. Що ж, звучить сирена, яка сигналізує про те, що матч продовжується. Ну, що ж, побачимо, які настанови отримали від Лисенка вихованці футзального клубу «Любарт». Марцищук. П'ятою скидає назад на Бобера. Бобер на дальню стійку. Мельник втрачає нагоду для взяття воріт. І вже Дигалевич, помітивши, що всі гравці дещо вийшли з воріт, старався такою підсічкою перекинути всю команду. Мельник відкрився під удар. Буде черговий кутовий. Цього разу помітив забігання Мельника у нас Кулик. І саме Кулик розпочинає атаку Янтаря. Є ще шанси у гравців з міста Новояворівськ врятувати цю гру. Василець під тиском Мельника випускає кругленько за бокову лінію. Тільки зараз Дудик повернувся у ворота. Кулик на дальню стійку. Там хто в нас Вус вже в підкаті намагався переграти Шарка.
Василець уже у нас опинився у захисті. Ващишин йому допомагає справитися, аби не втратити м'яч, адже Дудик уже на чужій половині майданчику і ворота Янтаря порожні. Що ж, проривається у штрафний майданчик, віддає Дудику у нас Вус. І Дудик не влучає в площину воріт, щось там кутовий чи... А, от м'яч у Любарта, але Дудик не біжить до воріт, впевнений він у захисті своєї команди. Дигалевич, порожні ворота, помітив це Дигалевич, пробивав поворотом. Робить те саме у нас Бобер. Але поки що не досягає своєї мети лучани. Ващишин і Василець розміщаються у захисті, виходять з-під пресингу. Кулик, можна було розвертатися та продовжувати атаку, проте Кулик вирішив чомусь віддати передачу назад. Наразі Кулик проходить вперед, там Дудик помітив забігання Вуса праворуч. Ващишин на Вуса, Вус повертає Ващишину, Ващишин! Скорочує відставання у рахунку за хвилину до завершення. Тож три два, Янтар повертається в гру. Що ще вистачить хвилини для львівського колективу, аби перевести поєдинок у післяматчевий пенальті. Є закидання вперед. Порожні ворота, але вже повернувся туди Василець, тож Кудиско не відзначається у нас у цій зустрічі.
Лук'янчук перериває передачу по розі ворота, і Лук'янчук забиває четвертий гол. Все-таки відзначається ця четвірка. І можна констатувати, що переможець цієї зустрічі у нас саме футбольний клуб «Любарт». Отже, «Любарт» отримує Кубок Надії. Але є ще шанс, Вуз завдає удару за чотири секунди до завершення, влучає у сітку воріт проти зовнішньої сторони. І звучить у нас сирена. Тож вітаємо «Любарт» з Кубком Надії.